Отже, перше – зростання, а це друге, чого нам бракує – пізнання Бога. Бог обирає немудре, слабке, незнатне, принижене і нічого не значуще, те, що у світі не має ніякої ціни, щоб посоромити сильне, мудре, значуще і важливе, щоб ніяке тіло не хвалилося перед Богом. З кожним роком ми поколіннями повторюємо заучені слова та формули. Наприклад, що ми походимо від мавпи. Наші діти ходять у дитячі садки, школи, коледжі, інститути та університети. Але чи зробило їх це вчення переможцями у житті? І що таке справжні знання? Знання здатні дати силу перемагати та долати все у житті за стінами освітніх закладів. Адже зіткнувшись із реальним життям, прокляттями, хворобами, епідеміями, війнами, що дозволить вижити та перемогти? Допоможе справжнє знання. Істина каже, що духовна людина, народжена від Бога, сповіщає не вивчені слова людської мудрості, але слова, яким навчив Дух Святий. Тоді постає питання, у кого ми будемо вчитися? У смертних чи у вічних? Слово Боже каже, що лише віра перемагає цей світ. Віра Божа. Дивлячись на цей світ, можна явно розрізнити поразку. Ми хочемо вчитися у супергероїв, сильних, мудрих, значущих, важливих, мільйонерів, голівудських акторів та світових науковців-геніїв. Але це людська мудрість. Вона посоромлюється, щоб слабкі, убогі, незнатні хвалилися Богом, перемагали цей світ і вся слава належала лише йому. Поки ми не вийдемо з душевного і не перейдемо в духовний стан, ми не зрозуміємо духовну людину, яка здатна судити цей світ з його брехливими теоріями. Тому Біблія чітко прописує, що духовний судить про все, а про нього ніхто не може судити. Наприклад, навіть іксмени старанно навчалися в школі Ксав'єра, відкриваючи нові сили своїх здібностей. Але що ми отримали, навчаючись у людей Ікс? Терпиме ставлення до одержимостей бісами і мутацій через спілкування з нечистими духами. Дивовижно! Світовий кінематограф виробляє не просто фільми. Вони змішали біблійну історію, що землі 6 тисяч років, що були ангели, які втратили свою гідність і позбавлені неба, і закохали нас у брехню, що і ми маємо стати, як ті ангели. Вони відродили вічних, богів давнини, їм поклонялися ті люди, які зараз горять у пеклі. Ми сфокусувалися на чиїсь вічності і вже майже втратили свою. Так диявол обдурив перших людей, запропонувавши їм щось дуже особливе, унікальне. Ви знатимете щось таке, чого не знав ніхто до вас. Так і сталося з людьми. Вони стали першими та останніми досконалими людьми. Сьогодні ця світська система освіти пішла далі, бачачи, що нам уже не цікаво просто вивчати еволюцію, тому навчання перемістилося у комікси, ігри, серіали та фільми, де нам малюють щось особливе.
Але ми повинні прокинутися і перебувати щодня у Слові Божому, у вченні апостолів і молитві, щоб спастися. Вам важко? Стільки справ, робота, діти чи навчання, чи все разом? Напевно, 2000 років тому було менше роботи, чи дітей не народжували, а може, у всіх були автомобілі, автобуси, пральні машини, мікрохвильові печі та інтернет? Ні, але вони щодня збиралися у храмі роками. Це не вигадки, а вчення Ісуса Христа. Бог, Ісус Христос, переміг усі сили пекла, смерті та диявола, але сьогодні хтось воскрешає і знову ставить їх царями у наших розумах і серцях. То де нам отримати пізнання Бога? Ми маємо доступ до Бога лише через посланих ним людей, апостолів, пророків і через церкву, з якою Він уклав завіт, сповнивши її силою Святого Духа. Як громовержцю Тору потрібно було прийняти силу і спадщину від батьків, так і нам у реальному духовному житті потрібно отримати Духа Святого від Бога через Його людей та Його церкву. А якщо в нас немає цього Духа, тоді ми і Богу не належимо. Але хто любить Бога, тому дано знання від Нього. Ісус Христос, відкриваючи духовний світ, показав, що сатана має порядок у його царстві. І якщо його царство розділиться, то воно впаде. Який тоді порядок має бути у самого Бога порядку? Якщо в церкві відбуваються розділення, якщо віруючі неоднодушні, воюють один з одним, гордяться і не слухаються Божих людей, то ясно, що вони вже представляють царство темряви, а не царство світла, і служать дияволові, підкоряючись його волі. Царство Боже підкоряється Богові та поставленій Богом владі в церкві і руйнує справи темряви. Перед кожним стоїть вибір – вічність на небесах із Богом чи у пеклі. Коли ми полюбимо Ісуса Христа і як перша церква будемо однодушні з апостолами, тоді Він прийде і сотворить у нас свою оселю. Ми зможемо стати Його церквою, і врата пекла не здолають церкву.